Люденьки, всім привіт! Я тут в процесі виконання одного досить цікавого замовлення, яке дуже схоже з тим, яке я виконував раніше для своїх клієнтів. Тобто я везу на даний час автомобіль з міста Києва у місто Харків, який було привезено з-за кордону. Куплено його було аж у Фінляндії, завозився цей автомобіль через Литву. В Києві йому проведена досить таки суттєва модернізація, назвемо її так, і в Литві також це все відбувалося, доповнення, оснащення цього автомобіля. І от він вже на фінішній прямій, я сьогодні ввечері його маю віддавати. Що такого цікавого в цьому автомобілі? Ну, в першу чергу, це те, що він віддається не клієнту, який замовив його для себе, для персональних якихось потреб. Це автомобіль, звісно, для наших військових медиків, назвемо так. Це Volkswagen T5 в дуже і дуже ексклюзивному виконанні, навіть не комплектації, а виконання, тому що цей Volkswagen T5 має повний привід, він має високий дах, це повноцінна швидка, яка раніше цілих 424 тисячі кілометрів відпрацювала швидкою за кордоном, а зараз вона приїхала працювати швидкою в Україні безпосередньо на полі бою. Тобто це автомобіль, який буде ходити разом з групою військових, прикривати їх, ну не собою прикривати, а прикривати в плані медицини. Якщо вони потраплять під обстріл, а в бою когось буде поранено, то цей автомобіль зможе максимально близько під'їхати до групи і евакуювати або надати на місці швидко невідкладну медичну допомогу. Це дуже і дуже важливо, і саме для таких цілей шукався саме такий варіант, тобто короткий, невеликий бус. На базі, звісно, швидкої це було ідеально взагалі, тому що є в будці всередині все обладнання. Зараз ми з вами підемо, подивимося. І найголовніша умова була, це має бути повний привід у цього автомобіля, тому що групи не завжди ходять по асфальтним дорогам. І маючи, до речі, декілька автомобілів, я вже в себе на каналі викладав запит про допомогу на Volkswagen Crafter. І ще додатково, до речі, підрозділ має Renault Master в довгій базі, взагалі L4. Ці автомобілі показали себе неефективними, тому що вони можуть їздити так за межами якби дороги по пересічній місцевості, але тільки в суху погоду. Зараз прийшла осінь, попереду зима, незрозуміло, наскільки це затягнеться, і підрозділ був у пошуках саме повнопривідного автомобіля. Цей автомобіль практично, практично ідеальний. І зараз я вже Майже виїхав в місце, де можу вам його показати. Зараз запаркуюся і будемо робити його огляд. Коротше, бусик Т5, в якому, щоб закрити двері, їх треба не кидати, не тиснути, не швиряти, не гупати, <laughs> а притримувати, щоб вони не відкрились потім всередину від своєї ваги. Бо на автомобіль, на двері, на бокові частини його нашито залізо бронебійне, яке має захищати медиків, бійців, які будуть знаходитися всередині, від ураження там стрілковою зброєю і від ураження уламків снарядів, які будуть розриватися поруч з цим автомобілем. Frankenstein називається цей автомобіль. Це вже третій по рахунку, який робила команда, яка займається подібними автомобілями. І повторюсь, через те, що він має таку унікальну взагалі комбінацію, це швидка на повному приводі, його знайшли аж у Фінляндії, доставили через Литву, модернізували в Литві в плані броні. А в Києві зробили модернізацію технічну, зараз детально розкажу, якби, і пофарбували. Тобто такий якби довгий дещо шлях, цей автомобіль, по правді кажучи, підбирали десь, шукали в 1,5 чи 2 місяці в цілому, тобто настільки унікальний і настільки він по своїм характеристикам цікавий за, варто сказати, свої гроші. Тобто <laughs> можна було знайти і раніше, але там 20, 25, 35 тисяч євро за подібні автомобілі, свіжих їх продається набагато більше. Звісно, таких коштів у бійців підрозділу немає, тому отакий варіант автомобіля було придбано за 11 тисяч євро, що є досить таки <laughs> досить дешевою сумою для подібної комбінації. Найважливіше, що це заводська швидка на повному приводі. Я наголошую на цьому, щоб ви не думали, що там важко Т5 знайти на повному приводі. Ні, потрібна була саме швидка, тому що вона буде саме медичні задачі виконувати. От. І купивши його за 11 тисяч євро з повним обслуговуванням, навіть з бронею такого класу, ну, я вважаю це реально якоюсь знахідкою. Чому він обійшовся в таку ціну? Він мав коштувати дорожче, тому що відбулися якісь непорозуміння між тими людьми, які в Литві займалися бронюванням цього автомобіля, бо після відстрілу 5,45 з 30 метрів виявилося, що листи не тримають. Тобто це звичайний патрон, от він навіть трішки вигнув її, це бронебійний, зайшов там аж в сидінні застряг, якби, але не суть. Якби. Тобто автомобіль, по суті, мав бути обшитий залізом Hardox 6, здається, тобто шостий клас захисту, наскільки я розумію. Не сильний я в цьому, напишіть детально, що воно таке. От, і він цьому не відповідає. Саме через те автомобіль віддали набагато дешевше, там з певними скандалами і так далі. Не суть. Отже, автомобіль повністю зашитий, в яких місцях він зашитий залізом, навіть при тому, що воно не відповідає прямо класу бронебійності, але нагадаю, що це все-таки не броньовик, тобто якщо будуть обстрілювати його там сотні метрів, чи, наприклад, буде в декількох десятках метрів від нього вибухати снаряд, то як мінімум від уламків він людей всередині захистить. Дивіться, броня в нас починається з цієї частини, тобто повністю зашиті двері. От, наприклад, тут сидить голова, Тут іде туловище, ноги, якби, і цього якраз достатньо, щоб від уламків чи від обстрілу з далекої відстані захистити водія і пасажира. З тієї сторони так само все зроблено. Тут те ж саме зашито, щоб якщо, наприклад, там є поранений, чи там сидять медики, там, можливо, група буде приїжджати, коли також. І позаду також зашито все листами. Отаким чином. Ну і, звісно, бокова частина. Двері тут, здається, не від'їжджають. А ні, все працює, правда, тут їх відкривати треба вдвох. <laughs> Отаким чином. Дуже товсті, біля 4 мм, здається, товщина металу, якби. Зараз я вам ще всередині детальніше покажу. Подивимося ззовні трошки. Отак він виглядає. Тоновано. Ну і найголовніше, це попереду в нього зашите лобове скло, замінено, встановлено бронебійне скло і також металевий міцний каркас. Тоновано вікна, щоб не було помітно, хто там сидить всередині, ну тільки з таких ракурсів, або якщо ввімкнути світло всередині, а так там темнота. Ну і пофарбовано в такий колір, в якому автомобілю, наприклад, отак його, <laughs> звісно, видно з недалекої відстані. Але якщо буде робитися розвідка, аеророзвідка дронами чи безпілотним БПЛА, то автомобіль ну, майже непомітний. Навіть світлотехніка трішки зафарбована, що заважало їхати мені в нічну, в темну пору, але не суть, не головне. На автомобілі, нагадаю, висить 800, біля 800 кг заліза. Звісно, хтось скаже, що ну це все-таки залізо ви навішали, а що ж з ним далі робити, якби цьому автомобілю, який не був готовий до такого навантаження. Нагадаю, Т5 мультиван з таким двигуном важить десь 2350-2400 кг. Допустиме навантаження на нього, тобто яке він може з собою повезти без перегрузу, без перевантаження, це 650 кг. У нас 800 з гаком. Тобто перевантаження по міркам України не дуже велике, тому що в нас на мультиванах, на транспортерах возять там тонну півтори легко, якби. І вони, в принципі, ще якийсь час ходять. У нас тут завантажено 800 кг, і справа в тому, що вони тут знаходяться на цьому автомобілі постійно, а плюс там ще можуть сісти люди, туди ще можуть завантажити БК чи якісь засоби інші, тому навантаження суттєво зростає від того, яке було заплановано з заводу. Саме для цього давайте до технічної частини перейдемо. Двигун, який з заводу має потужність 128 кВт, це 2.5 TDI, не новизна і для Т4, Т5 ці двигуни використовувалися, було повністю чіповано, видалено з нього екологію, щоб вона не заважала і щоб не було якихось неприємних ситуацій, коли там забився сажовий фільтр в полі, десь впала тяга в автомобіля, чи він взагалі не може через помилки завестися. Це було видалено, щоб ну, якби виключити цю ситуацію. У автомобіля 424 тисячі кілометрів пробігу, поршнева група в нього абсолютно жива, здорова, паливна працює, автомобіль заводиться з півоберта, йому встановлена інша турбіна, повністю перероблена, відкапіталена повністю. Автомобіля перебрана вся система кондиціонування, тому що в такому автомобілі, в якому там все зашито, якби знаходитись всередині без кондиціонера буде дуже і дуже складно. Тобто по технічній частині збільшено потужність, видалено елементи, які можуть заважати автомобілю, зроблено сервіс, звісно, олива, фільтри, якби. І автомобіль, я на ньому проїхав майже 500 км з Києва, 110-120, максимально 130 розганявся, і він розганяється ще доволі динамічно, тобто потужність сказати, яка тут, на жаль, не вийде, але, ну, якби, по моїм відчуттям, для такого автомобіля, на який навісили тонну, який має повний привід, високий дах, він їде дуже і дуже динамічно. Витрата, я заправив у Києві 60 літрів, збив лічильник, тобто проїхав майже 500 кілометрів і ще десь 10 літрів в баку залишилося. Тобто, якщо в режимі 100-110 кілометрів я їхав на трасі на цьому автомобілі, на повному приводі, витрата біля 10 літрів, що є дуже і дуже непоганим показником для такого автомобіля. Окрім технічної частини по двигуну, звісно ж, оскільки у автомобіля зросло навантаження на весь його кузов, він став важчий, а автомобілю встановлено підсилену ходову, тобто більшої жорсткості пружини встановлені що попереду, що позаду амортизатори більш міцніші, там червоного кольору, їх навіть видно, тобто підсилені амортизатори, підсилена підвіска у вигляді пружин. І, звісно ж, це все ще й для того, щоб не просів у автомобіля ще й кліренс, тому що, нагадаю, от, як я зараз знаходжусь, десь в таких умовах буде їздити і працювати цей автомобіль, тобто по пересічній місцевості, десь в полях, в ярах доведеться йому заїжджати, не там місити, звісно, броди якісь проходити, але хоча б, щоб він міг ґрунтові дороги долати безпроблемно, хоч з якимось кліренсом. Виглядає він трішки низеньким, але дивитися потрібно на передню частину, тому що позаду є нашивка на колесах, які захищають шини від проколів, щоб від уламків, від прострілювання вони не поспускали. Тобто, в принципі, він доволі таки високий виходить у нас у мультивана, здається, біля 19 см саме у цієї версії на повному приводі є її заводський кліренс, є фаркопчик, ну і, звісно ж, найголовніше це всередині, це все-таки швидка, у якої демонтували сирену, демонтували моргалки, залишили тільки освітлення, яке вмикається, до речі, і працює для того, щоб, наприклад, вантажити поранених чи групу, освітлення в салоні працює, сидіння, на якому може бути лікар чи ще одна людина. А всередині, звісно, тут є подіум під носилки. Носилки тут поклали такого плану нові еластичні, які складаються, але у групи, у спецпідрозділу є свої носилки з іншою швидкою, які є телескопічні, складаються якби така каталка, скажімо так. Тобто всередині це заводська швидка. Як бачите, є освітлення, є шухлядки для медикаментів, для засобів якихось там Всіляких, які є у медиків, є сидіння, повторю, знову ж таки, є поручень навіть, щоб залазити, ну і є бічні дверцята, які відкриваються. Ще отам можна сісти, до речі, комусь. Є такий подіум, імпровізована спинка. Звісно, невідомо, скільки протримають ці петлі. Подивимося, можливо, знімемо, якщо автомобіль залишиться живим. Досвід експлуатації його в такому режимі, в такій комбінації двері, ймовірно, важелезні, товщина заліза аж отакена. Тобто їх і передні, і задні треба притримувати. Отакий автомобільчик було знайдено, придбано, і вже він на шляху до свого спецпідрозділу, який, до речі, кошти на його придбання, це 11 тисяч євро або 450 тисяч гривень, збирали своїми силами бійці, військові, між собою, між своїми знайомими назбирали 250 тисяч гривень. І я вас хочу попросити прийняти участь в фінансовому питанні. Тобто потрібно закрити питання в 200 тисяч гривень, яких не вистачає на те, щоб оплатити повністю цей автомобіль. Тому внизу під відео ви знайдете банку, куди можете задонатити і таким чином допомогти спецпідрозділу з військової частини А4790, який базується в місті Харків, працює на околицях міста Харкова і області. А якщо, як то кажуть, фронт бойових дій переміститься кудись в інше місце, то, звісно, і спецпідрозділ поїде туди, і ця швидка, цей автомобільчик буде допомагати хлопцям в бою. А військові, які мають за собою надійний тил, тобто розуміють, що якщо вони йдуть виконувати завдання, їх буде там потенційно поранено, чи отримають вони якісь травми, то набагато сміливіше, набагато впевненіше вони себе почувають, коли за ними є така міцна підтримка у вигляді швидкої, яка може евакуювати навіть з таких труднодосяжних місць, і медиків, які на ній можуть туди доїхати і зробити це. Тому давайте, друзі, підтримуємо бійців, спецпідрозділ, щоб вони могли виконувати, захищати нас максимально ефективно, максимально бути впевненими, що у них є також і надійний тил. Повторю ще раз, реквізити на банку є під відео. Підтримайте, якщо відео автомобіль вам сподобалось, натисніть вподобайку, поділіться зі своїми друзями цим відео, і вони подивляться, можливо, їм буде цікаво, і також вони, скоріш за все, зможуть нас підтримати, і ми швидше зможемо закрити це фінансове питання. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!